Деяким батуринцям поночі пощастило скористатись таємними виходами, але можливість врятуватись була мінімальною, бо на той момент вогонь уже охопив усе. Я вже говорила, що більшість батуринців жила за межами фортечних мурів, але коли до міста підійшло московське військо, людей перемістили всередину фортеці. Жителі Батурина були упевнені у міцності фортифікацій і стійкості оборонців. Проте, коли загарбникам вдалося увірватися всередину, фортеця стала братською могилою. За різними оцінками, військо Меншикова вбило у Батурині до 15 тисяч людей. Із них 6-6,5 тисяч – це козаки, що загинули під час штурму або були захоплені у полон, а згодом страчені. Решта – це мирні жителі. Після трагедії місто вже ніколи не відродилося таким, як було на початку 17 століття. За гетьманування Кирила Розумовського, який у 1750 році повернув Батурину статус гетьманської столиці, населення міста не перевищувало 4 тисяч, удвічі менше, ніж було. Упродовж 19-20 століть місцеві жителі час від часу знаходили людські кістки на своїх городах. Уже на початку 2000-х кілька десятків поховань виявили під час будівельних робіт. Археологи знаходили цілі загиблі від рук московитів родини. Чи не нагадує вам це трагедію в Маріуполі, Ізюмі, Бучі? Напишіть нам у коментарях. Наразі археологи розкопали у Батурині понад 500 могил 17-го, початку 18-го століть. Близько половини з них належать жертвам різанини 1708 року. Наймасовіше поховання всередині 2000-х виявили на території цитаделі. У могилах переважно діти з ознаками насильницької смерті. Дослідники вважають, що поховання було створене за особистим наказом Івана Мазепи. І саме археологічні розкопки спростовують брехню російських істориків, які продовжують наполягати, нібито московські війська у 1708 році знищили лише козацький гарнізон Батурина, а цивільних Меншиков буцімто наказав не вбивати. Ми це і зараз чуємо.